Привіт! Уявіть собі, сили зла загрожують світу знищення. Хоча, що тут уявляти? Треба рятувати людство. І в нашому випадку ми будемо використовувати силу науки, яку ми поєднаємо з енергією кристалів та первинною суттю хижаків. Для цього нам знадобиться магічна лабораторія. Будемо проводити експеримент та готуватися до бою. Роздивимося її ближче. Регулятор по центру для контролю нагріву. Зліва сканер відбитків пальців та перемикач режиму. З правої сторони аварійний важіль. Перевіримо всі параметри перед дослідом. Перемикач посередині вимкнений, регулятор нагріву на мінімумі, аварійний важіль у верхньому положенні. Вставляємо у відсік батарейки. 6 батарейок типу АА. Зробити це треба, не перехиляючи лабораторію. Знімаємо фіксуючі стяжки на кришці та на важелі. А також знімаємо плівку з камери. Здається, можемо починати. Подивимося на інгредієнт. Переключаємо на режим створення і скануємо відбиток пальців. Тепер знімаємо кришку камери і наповнюємо колбу водою. Регулятор почав блимати, треба перевести його в наступне положення. Знов скануємо відбиток пальців і додаємо фрагмент скам'янілості. Це схоже на зуб чи кіготь. Регулятор знов мигає, переводимо в наступне положення. Скануємо відбиток. Додаємо сироватку атаки.
Піднімаємо температуру вище, відбиток і додаємо зразок шкіри. Повертаємо регулятор ще на один крок. Додаємо силу реву. І знову піднімаємо температуру. Останній інгредієнт. Скануємо відбиток пальця і додаємо кристал суцвіття. І переводимо регулятор температури в останнє положення. О, тут, здається, стає гаряче. Мигає сигнал тривоги. Вау! Зливається рідина і стає видно звіра. Ого! Вау! Вау! Оце так так! Прям той, що я хотів. О, тут мигає. О! Знімаємо стяжки, щоб дістати його. Ось такий боєць зі злом у нас вийшов. Перевіримо, на що він здатний. Посередині сяюче ядро хаосу. Сам звір повністю рухливий. Перевіримо магію звіра за кольором на ядрі. Біле світло — лід, помаранчеве — вогонь, блакитне — електрика. У цього звіра магія вогню. Звір може використовувати атаку силовим ударом. Ще він може лякати ревінням, коли входить в режим люті. Для цього потрібно багато разів нажати.
Щоб його вгамувати, потрібно перезапустити звіра або почекати 20 секунд, щоб колір на його ядрі змінився на звичайний колір його стихії. Коли ви не граєте з звіром, то він переходить у режим сну. Кнопка вимкнення знаходиться на спині, там, де й відсік з батарейками. Думаю, це класний боєць для ігор з друзями. Камеру для звіра також можна перезапустити. Виливаємо залишки після експерименту, перевертаємо і натискаємо кнопку заповнення. Лабораторію можна використовувати і без диму. Щоб гратися лабораторією без диму, треба опустити в саме нижнє положення. З появою звіра можна експериментувати скільки хочеш у вільному режимі гри. Тестуйте, експериментуйте і отримуйте задоволення. Посилання на лабораторію внизу під відео. Підписуйтеся, тут новинки з'являються першими. Па-па!